Всім привіт! Сьогодні 13 березня 2023 року. Я займаюся заміною днищ. Ось так я порозкладав другі днища біля тих сімей, в яких я маю замінити ці днища. І це все дуже швидко робиться. Просто підняв, переставив збоку на чисте днище і назад поставив. Ось таким чином проводиться заміна. Днища міняю по тій причині: перше, треба почистити ось ці, що на них днища. Друге, ось у цих днищах в мене є льотки. Тобто ззаді є льоток. Це для обльоту там двох маток можна поділити напополам. А в цих, ось як ви бачите, днищах, льотків цих ззаді немає, мені їх треба посверблити. Ось та причина. Ну і зараз покажу вам тачку, якою я перевожу. Ну, багато чого, дуже удобна і дуже проста. Ось така тачка. Вона зварена, як ви бачите, з чого було. Тут і якась там кровать стара, які там були труби. Просто знайшов таке більш-менш по величині нормальне коліща. Хоча воно трохи замале, можна побільше, тоді буде краще по канавах їхати. Дуже вдобно в тому плані, що можна багато грузити. Ось як ви бачите, на ній 9 днищ. Одне таке днище важить 10 кг. Тобто це 90 кг, ну, взагалі можна сказати, що не відчувається. Я на ній перевожу так само медові рамочки з медом при відкачці. Тут ставиться ящик, якраз він входить, він метр довжини має. То ящик влазить там 24-25 рамок. Ну, тобто, виходить, в рамці там, ну як який, в середньому там рамка 3,5-4 кг важить даданівська. То виходить, що доволі не тяжко. Якщо по рівному, то взагалі не тяжко. Все, дякую всім за перегляд і до зустрічі.